Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такі оладки от, з вишнями, пухкі виходять, дуже гарні. Дивіться, такі пухкенькі, пухкенькі, такі просто як пампушки з вишнями. Дуже то дивіться, такі гарні, як пампушки. М'ягесенькі такі пухкі, пухкі оладки. Дуже за простим рецептом, дуже гарні виходять. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно, я тут маю 3 яйці, можна давати і 2, але в мене такі маленькі яйці, я даю 3. Такі маленькі яйці, що я даю 3. Можна і 2. До яєць даємо дрібку солі. 4-5 ложок цукру. Раз, два, три, 4. Я так дам трошки більше, 4,5 дам. І дам ще ванільний цукор, пачечку ванільного цукру. І будемо, можна просто вилкою, я буду так вінчиком розбивати. Це все. Треба так просто, би цукор розійшовся, так розбиваємо, уливаємо тепер пів літру або кефіру, у мене кисле молоко. Уливаємо сюди, розмішуємо гарно знову. І порціями будемо додавати. Тут у мене є 500 грам. Порціями такими потрошка будемо і розмішувати. Потрошка і розмішувати. Усьо тут, ну трошки може лишу, бо то воно вже густовате. Трошечка десь лишку лишу. Воно має бути таке густе-густе, як густа сметана, добре. Десь 490, 400, десь так пішло муки мені. Так, тепер файно вибити. То ту муку ми трошки даємо до вишень. Отаку добру жменю я даю вишень. І так їх обволікаю у муку. О, бачите, з тих 500 грам я беру. То щас я лишило десь лищина. От, і тепер гарно тако усі, аби вволічи, аби вони собі не просто сиплю сюди.
Я дала добру жменю вишень, ви можете дати і більше. І даємо сюди ще тепер у кінці, даємо чайну ложку соди. Отако просто даємо і розмішуємо. Ложкою легенько розмішуємо так, би розмішати повністю. Отак ложкою краще. Бачите, би розподілити вишні по тісту. І сода аби собі розподілила повністю. Отак вимішуємо. І ставимо це тісто на 15-20 хвилин, нехай постоїть. О, розмішали, накриємо і нехай постоїть. Ну, вже починає сода працювати і вже починає пузиритися. Все, ставимо, аби постояло. Ось пройшло вже 20 хвилин. Дивіться, як наше тісто підійшло. І тепер ми, не мішаючи, просто беремо ложкою і так кладемо такі оладки. Просто так. Невеликі, гарні ложкою кладемо. Вишні можна було і не розмішувати, а просто отак, коли берете, отак накладаєте, можна так просто давати у цей. Просто зверху отак накладати. О, бачите, такі. І вони отакий секрет, що вони будуть постійно, все будуть такі пухкі вам. Трошки олії багато не даємо. Не дуже багато так. От. І отако просто беремо. Не мішаючи, не треба розмішувати, просто так. Старатися, щоб у кожній оладці було вишенька. Вишню можна давати і більше. Так, навіть сюди не кладемо, кладемо окремо ложку і най смажиться.
Олії небагато. Олії трошки. Дивіться, які вони стають зразу пухкі. І ви тепер, коли стають отакі вже дірочки на них, ви берете і їх обертаєте. Трішечки ще даєте, трішечки. Олії небагато. Але тепер накриваємо кришкою, під кришкою. Ця сторона. Трошки прикручу газ, бо завеликий. О, і під кришкою смажимо отако під кришкою. Цю сторону під кришкою. Вже коли вони швиденько смажаться, і ми вибираємо, дивіться, аби не були такі, викладаємо на паперовий рушничок. О, ось тако. Так, вибираємо тепер. Такі вони гарні, дві такі пухкі. І знову даємо трішки олії. Небагато, аби не були вони жирні. І так само зараз беремо, набираємо. Можна робити такі круглі, можна робити такі подовгуваті. Хто які собі любить, та й такі робить. Так. Ось так. Не старатися багато давати олії, бо будуть жирні. І так, перший раз без кришки підсмажуємо, але на менший вогонь, бо то завеликий трошки вогонь був, аби не підсмажувалися так сильно.
І формуєте, які собі любите. Любите собі круглі, формуєте круглі. Любите такі, формуєте такі. Які любите, такі й робите. О. Так само зараз вже вони, ця сторона, дві такі вони пухкі робляться, дві такі гарні, пухкі. Зараз ця сторона вона підсмажиться, коли стане вже такі пухирчасті такі стануть, то вже тоді будемо обертати на другий бік. І так ми посмажимо всі. Ось, бачите, стали вже такі пухкі, пузирчасті, і ми вже тепер їх обертаємо. Просто на менший вогонь, і вони вже тоді не будуть такі підсмажені. Любите більше підсмажені, більше підсмажуєте. О, ось тако. Бачите, як гарно. Старатися чим найменше, аби не були жирні, старатися чим найменше давати олії. А тепер під кришкою. Цю сторону під кришку. Таким способом вони роблять ці пухкенькі і дуже гарні. Дивіться. Бачите, які пухкі. З того і з того боку гарні, такі і нежирні. І так ми попечемо всі. Посмажимо. О, дивіться, які пухкі, дуже такі, що просто як пампушки. Такі виходять гарні, пухкі, як пампушки. Не осідають ні нічого. Дивіться, з тим, з вишеньками такими чудовими. Дивіться, які. Дивіться, які пухкі, гарні. Вишенька дає кислість така, такі кисленькі, гарні, такі пухкі, що варто такі готувати в сезон вишень зараз. Такі гарні, що гарні. Можна їх ще отако присипати і пудрою трошки присипати. Дивіться, вони всі пухкі такі, як один, всі такі пухкенькі, пухкенькі, не осідають, дуже, дуже гарні, такі багато. Ви можете собі давати тої вишні давати так, аби вам було більше.
Можна просто, коли кладете, і давати так, отако тут собі пару вишень. Я дала, перемішала, по-простому зробила і дуже гарно. В кожній, а діти, у кожній і так вийшло. В кожній вийшло дуже гарно. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Дві такі пухкенькі. До зустрічі! Ось такі чудові, гарні, пухкі виходять наші оладки з вишнями. Можна їх трошечки отак припудрити. О, я пару припудрю і так само тут можу тако припудрити. Небагато, так трошки. Пару таких, пару таких. О. До чаю, до кави. Вони не є такі жирні, бо я практично майже олії не даю сюди, так смажу їх майже без олії. Так трошечка-трошечка я лише даю олії, аби на сковорідку, на пательню так. Лиш трошечки, аби вони були такі не дуже жирні в олії. Можна сметаною ще їсти, можна просто так їсти, можна з будь-чим їсти, навіть так собі, то вони такі, як пампушки виходять. Вони не опадають, дуже гарні виходять і смачнесенькі, і не дуже жирні. Взагалі, майже сказати, не жирні. Так що готуйте.